Це вулиця Нескучанська у Тростянці. Тут на початку повномасштабного вторгнення стояв танк росіян, з якого окупанти обстрілювали лікарню та житло місцевих. другого жовтня мешканець цього триповерхового будинку Володимир розповідає, не одразу зрозуміли, що трапилося.
Сразу зрозумів, що хороший взрыв, міна. Думав, може, обстріл. Думаю, якщо обстріл, так буде ще взрывы. Ну, не було, виглядаю, люди повиходили, крики, это.
Вибухів було два. Спочатку автівка працівників Укртелекому підірвалася на міні, а потім сапери знайшли ще один вибухонебезпечний предмет та знешкодили його.
Одне сливо недалеко, там підірвали, а у нас опять стекла повлітали в під'їзді. Підірвався тут автомобіль, то гляньте, двіжок лежить під гаражом. На тій стороні він зірвався.
Це другий випадок, коли на цій місцині підриваються авто на протитанкових мінах, які залишили росіяни.
Поперелякувалися, утром це ж було. А тоді ще ж другий взрыв. Ми знову, де що, що, що тут зривається ще? Коли зірвали на полі ту ж міну, що викопали. Ото як трактор зірвався, трактор зірвався, тоді огородили одну сторону. Трактор на цю сторону дороги, а то машина на ту сторону дороги, проти. Вон, бачите, що валяється, через нашу кришу летіло, це ви, от упало, це ось, дивіться, вип упало в землю, через кришу летіло, то таке страшне. Ужас один.
Ця вирва – місце, де росіяни лишили міну. У машині, яка наскочила на неї, перебувало четверо людей. Один із них – водій, загинув на місці. Зараз тут лежать квіти. Поруч із загиблим у авто тоді сидів пан Віктор. Він зараз перебуває у Тростянецькій лікарні.
Вже кілька разів ще ми на- ще й бачили, що там іменно машина комунхозовська ставала, людей собирала мусор. І ми на тому місці теж стали. Ми в суботу там делали роботу, закончили. Остановились на той точці, де закончили, і вирішили переїжджати далі. Далі помню, як витягують з машини, волочать. І все, далі не помню. А зараз почуваюся добре.
Чоловік має контузію, забій ребер та пошкоджену руку. Про водія, який загинув, каже.
Дуже хороша, дуже е, хороший спеціаліст, дуже грамотний.
Двох інших постраждалих відвезли в Охтирську лікарню. Вони від госпіталізації відмовились. Сьогодні один із них звернувся у цей медичний заклад. За словами заступника директора Охтирської лікарні Олега Дейніченка, пацієнт має травми середньої тяжкості. Як наголошує речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка, протягом півроку повномасштабного вторгнення Росії в Україну піротехніки знешкодили майже сім тисяч вибухонебезпечних предметів, залишених окупантами на Сумщині.
З початку року в області вже зафіксовано тисяча тридцять три випадки виявлення різних боєприпасів. А піротехніками Де Ес Ен Ес на сьогодні вже знешкоджено близько семи тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. Наші піротехніки щоденно проводять цілий комплекс заходів Для того, аби запобігти трагічним випадкам. Проте й самі громадяни не повинні забувати про елементарні вимоги безпеки і саме головне – суворо їх дотримуватись.
Поспілкуватися з керівництвом відділення «Укртелекому» у Тростянці не вдалося близько опівдня. Там висіла табличка «Зачинено». Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.